Ніжин на другому місці серед міст Чернігівської області, яке зазнало серйозних втрат і руйнувань внаслідок наступу російських окупантів. Протягом місяця ворог нещадно обстрілював місто з мінометів та ракетних систем залпового вогню, наносив авіаудари. Як наслідок, пошкоджено 25 багатоповерхівок, понад 60 приватних будинків, приміщення школи і дитячого садочка, амбулаторії сімейної медицини, котельню та міське кладовище. Є будинки, які зруйновані вщент від авіаударів. Вирва глибиною у понад 5 метрів утворилася внаслідок прильоту авіаційної бомби зовсім поруч із дитячим садочком та 17-ю школою в Ніжині. Аби вона попала в будівлю, рознесло б вщент, кажуть люди. Імовірніше за все, мішенню ворога було приміщення 17-ї школи. Будівля дивом вціліла. Та від вибухової хвилі школа залишилася без вікон та з масою осколкових пошкоджень всередині. В результаті прильоту загинула одна людина, декількох було серйозно поранено, розповідає директорка. На момент обстрілу у школі перебувало декілька сотень людей.
Наша школа – наймолодша школа в місті. Їй всього-навсього з 96-го року школа, уявіть собі, наймолодша школа. Школа, яка дійсно є сучасною, типовою, школа, в якій комфортно і затишно було дітям. Школа, яка брала участь у всіх можливих програмах, одна із них – демократична школа центру Вергеланда. Ми маємо певні здобутки, маємо певні результати в своїй роботі, але, напевно, найголовніше нашим здобутком, як та сьогодні для мене, те, що люди, які тут перебували, це люди, мешканці мікрорайону, люди, які виконували певні обов'язки, і школа їх захистила. Оце, як на мене, на сьогодні, це найголовніше збереження життя сотням людей. І оце в період війни, яка ще не закінчилась, це найголовніше, що стіни цієї школи, її ангели-охоронці зберегли життя людям. Найбільші обстріли були 10 березня, 20, 29 і 31 березня. Це були найбільші і найпотужніші обстріли, при яких школа постраждала. Але при цьому вистояла і зберегла життя сотням людей.
Це 17-та школа, район Прилуцької. Тут цей район зазнав одне із найбільших руйнувань в місті Ніжині. Понівечена школа, 17-та школа, садочок. Також котельня понівечена, була частково знищена, але вже працює все. Також амбулаторія сімейної медицини була пошкоджена, сильно пошкоджена, і там такі серйозні руйнування. І приватний сектор, який знаходиться в цьому районі, був теж зазнав пошкоджень. Біля 60 будинків приватного сектора від повного знищення до незначних пошкоджень зазнали Зазнали от таких ударів.
На подвір'ї 17-ї школи в Ніжині і досі валяються рештки некерованих ракет від систем залпового вогню. Неозброєним оком видно, якого лиха вони тут завдали.
В школі 176 вікон, практично всі вони постраждалі і зруйнувалися, окрім, ви бачите, рам, рами збереглися. От вам якість, напевно, <laughs> вікон, тому що постраждали скло, а рами збереглись, і це, я сподіваюся, удешевить значно відновлення. Окрім вікон, електромережа, вчора вже ми зробили лист щодо, вже трошки ремонтували, це подача до школи, це постраждала. Ну і такі побутові речі, там то лінолеум, тому що в силу певних якихось причин. Але найголовніше, що вона вистояла.
А це 25-й садочок, який розташований по сусідству з 17-ю Ніжинською школою. Від вибухової хвилі у будівлі повиносило двері та вікна, каже директорка.
10 березня і 29 березня це був страшний обстріл. Я була якраз всередині садочку. От. Загалом постраждав садочок 30 вікон, четверо дверей, одні двері вирвалися повністю, вони просто вщент розлетілися. Ну і сам моральний фактор, якщо ти знаходишся всередині і чуєш, як тобі все це летить на голову, то це страшне. Пробачити це, я думаю, що Україна цього не пробачить. Ніколи в житті.
Речі постійно.
Садочок вкладено стільки душі, я тут працюю більше 35 років, і садок тільки відбудували, замінили вікна, замінили двері, замінили дуже багато, сучасний ремонт, все, але все розрушено. Все розрушено. Душа плаче і страждає, я не знаю, відійти від цього неможливо.
У Ніжині внаслідок постійних обстрілів було пошкоджено понад 60 приватних будинків. Від прильоту авіаційної бомби дім пана Миколи на вулиці Геологів за декілька секунд перетворився на вирву. Чоловік, у якого більше немає дому, навіть не шкодує за втраченим. Каже, нема нічого важливішого за людське життя.
Ну тут теж будинок постраждав.
Ми були в сусідів. Якби були вдома, то вже б я з вами не розмовляв. Ну, а в тій половині люди були, ну, вони, хазяйка тут в лікарні трошки її оглушило, лежала, а син із другом вони нормально вийшли без травм, без нічого.
То дивом врятувалися, да?
Ну, так. Да.
Тут уже нема чого рятувати, бачимо ось помешкання з ваше.
Ну, а що тут? Тут пепелище, як ото кажуть, лишилось. Ну, це треба розбирати. Ну, зараз поки погода не дозволяє. Тут два гаражі було.
Воронка метрів 7 була.
Це авіаційна бомба.
Ну, на парашуті щось таке, да, спустилось, ми ж не бачили. Напевно, бомба.
Ми якраз тут були, ще 20 метрів нам би хана була.
Ви вдома тоді всі були?
Да тут якраз ще жінка вийшла на двор, рот відкрила, подивилася, як воно летить. Гуде, падає. І як бабахнуло якраз тут <clears throat> на глазах.
Купа будівельного сміття та кільканадцятиметрова вирва. Це все, що лишилося від будинку та обійстя знаної ніжинської династії лікарів Бережкевичів. Родина, яка все своє життя займалася порятунком людей, сьогодні сама опинилася у жахливій ситуації. Та Бог посилає випробування найсильнішим, каже голова сімейства Бережкевичів.
Я лікар-травматолог.
Зрозуміла, дружина.
Дружина у мене інфекціоніст, дочка інфекціоніст, зять уролог. Ну, це так, ближні. Мати була інфекціоністом, батько кардіолог і так далі, і так далі. Він посилає тільки такі випробування, які ми можемо винести. Так що всі живі, і слава Богу.
Удар був такої сили, що діти, які ховалися в підвалі, втратили свідомість, розповідає голова сім'ї.
Діти вціліли, одну зашив, другу загіпсував, третю откопали, саму меншеньку там 1,5 рочку, ну там 1,8. Так що оце таке. А так, ну, не знаю, бить бетонобойними бомбами. Якось так, без коментарів. 13:45 вже розірвалася бомба. Там перший приліт діти почули, бо сирени не було. Перший приліт вони почули і зайшли в підвал, де було, ну, облаштовано бомбосховище. І відразу через 2 хвилини тільки вони присіли, все, далі втратили свідомість, бо ж воно рвануло, закидало їх бетонними блоками. Ну, якось так.
Тобто від такого заховатися ніде не можна фактично.
Ні, ні.
Підвал від такого не рятує.
Ні, ні. Підвал, може, я вважав, що я його там посилив, що він міг врятувати там від якогось снаряда, там, від якоїсь міни 120 навіть. Но від бетонобійної фортифікаційної авіабомби він не врятував. Да, і слава Богу, що закінчилось так. Так що.
Відбудуєте?
А де я дінусь? Я з 95-го року його будував.
Сьогодні Ніжин потроху оговтується від пережитого пекла війни. Тут відновлюється життєдіяльність. Ми вистоїмо і обов'язково переможемо, запевняє міський голова Ніжина Олександр Кодола.